Слава Україні!
Героям слава!
Що ж, подякую вам за гру, вітаю вас з чудовою перемогою. Все ж таки вдався вам камбек зробити, програючи два нуль у команди «Енергія» по першому тайму. Ви ще в першому таймі зрівняли рахунок матчу після тайм-ауту. За рахунок чого все ж таки вдалося у вас чудово виграти в цьому матчі вам?
Е, мабуть, е, ну, все ж таки за рахунок того, що, я не знаю, бажання, по-перше. Е, трошки не хватало нам сьогодні, не вистачало додатково ще гравців, тому що, ну, один, один гравець був тільки на заміні, все. Можливо, більш, е, не знаю, майстерніші, зіграли краще. Е, В першому таймі так було тяжкувато, моментів е, першого е, півтайму першого то взагалі не було. Ось далі трошки включилися в гру, е, почали з'являтися моменти, реалізували своє. Могли забити більше, але головний результат і перемога.
Ну що ж, подякую вам за гру. Вітаю ще раз з войовничою перемогою. Бажаємо вам виграти в наступних матчах.
Дякую.